Незалежне оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми підвели підсумки, і я хочу поінформувати засоби масової інформації і суспільство про них. Першим результатом, першим результатом є те, що зовнішнє оцінювання відбулося. Учасники зовнішнього оцінювання у дві тисячі п'ятнадцятому році виконали вісімсот тринадцять тисяч тестів. вісімсот тринадцять тисяч тестів. Ми не маємо жодного зафіксованого ні правоохоронними органами, ні нашою службою фактів витоку інформації про зміст тестів, про що багато писали ЗМІ напередодні тестування. І було багато спроб купити, продати. Нічого не вдалося ні купити, ні продати. Ми не маємо жодного факту корупційних дій, зафіксованих під час проведення зовнішнього оцінювання. Незважаючи на те, що в цілому упродовж усіх одинадцяти тестувань до проведення оцінювання було залучено більше як сто вісімдесят тисяч дорослих людей, інструкторів, відповідальних за пункти тестування, перевіряючих. Усі роботи розпізнані, усі роботи перевірені, жодна робота не втрачена із вісімсот тринадцяти тисяч. Нікому не відданий чужий результат, всі <laughs> отримали свій результат. Тобто, зовнішнє оцінювання відбулося, це перший результат. І відверто вам скажу, що це у нас уже восьме зовнішнє оцінювання, починаючи з дві тисячі сьомого року. А масове було в дві тисячі восьмому, це у нас восьме зовнішнє оцінювання, воно було чи не найскладнішим за кількісними параметрами, за змістом, порівнюючи з попередніми роками. Другий дуже важливий результат. Зовнішнє оцінювання в дві тисячі п'ятнадцятому році дуже чітко поділило абітурієнтів на дві групи. Ті, хто може стати студентом, і ті, хто студентом у дві тисячі п'ятнадцятому році не стане. Тому що всі попередні сім років, всі, хто проходив зовнішнє оцінювання, отримували позитивний результат.
Тепер у нас є, на превеликий жаль, достатньо велика кількість тих, хто позитивний результат не отримав, в сертифікаті в нього написано «не склав зовнішнє оцінювання», і студентом у дві тисячі п'ятнадцятому році він стати не зможе. Якщо говорити про кількісні показники, то я вам повинен сказати, що уже точно студентами не стануть двадцять дві тисячі осіб, двадцять дві тисячі шістсот осіб, які не склали тест з української мови та літератури. Це однозначно. І маємо ще такі цифри, що от якщо абітурієнт обрав три предмети, три предмети, а таких у нас було двісті сорок одна тисяча, то сімдесят дві тисячі з цієї двохсот сорока однієї тисячі один із тестів не склали. У них є ще маленький шанс стати студентом, подати два сертифікати і пройти творчий конкурс, але для сімдесяти двох тисяч осіб або тридцяти відсотків від загальної кількості тих, хто обрав три тести, такої можливості також уже немає. І у нас є, було сімнадцять тисяч абітурієнтів, які обрали два тести, а третім у них був творчий конкурс в університеті. Так от із цієї кількості один із цих тестів або обидва із цих тестів не склали сорок вісім відсотків або вісім тисяч двісті вісімдесят осіб. Тобто, другим підсумком є те, що до університетів цього року не потраплять абітурієнти, які не мають мінімально необхідного рівня знань для того, щоб навчатись в університетах. Ми повернули в українську освітню традицію таке поняття, що, виявляється, екзамен можна не скласти. А то у нас останні роки звикли всі. Всі екзамени в університетах можна, якщо не скласти, то купити. В школах негативної оцінки на державній підсумковій атестації не ставиться. Тепер у нас є достатньо велика кількість людей, яка переконалась в тому, що може бути така ситуація, коли екзамен скласти не мо-, не вдалося. І це я вам скажу, ну, мабуть, чи була не найбільша, ну, така подія в ЗНО дві тисячі п'ятнадцять, тому що якщо не вистачало одного балу для того, щоб скласти чи не скласти, це дійсно була трагедія, і таких трагедій було чимало.
Третім результатом, третім результатом є те, що ми цього року уперше провели зовнішнє оцінювання знань усіх випускників загальноосвітніх шкіл з української мови та літератури. Ну, за винятком тих, хто має медичні протипоказання до проходження зовнішнього оцінювання, він його не проходив, ну це буквально кілька тисяч осіб. Всі випускники загальноосвітніх шкіл. Ходив він до школи чи він не ходив. Всі, хто мав отримати атестат про загальну середню освіту, вони пройшли зовнішнє незалежне оцінювання. Таких було двадцять дві тисячі шістсот десять осіб. Я другий раз називаю цю цифру. На превеликий жаль, дев'ять, е, я вибачаюсь, таких було двісті п'ятдесят шість тисяч двадцять три особи. двісті п'ятдесят шість тисяч двадцять три особи. дев'ять відсотків із них, це двадцять шість тисяч шістсот десять осіб, цей тест не склали. Іншими словами, кожен десятий випускник загальноосвітньої школи України не знає українську мову в мінімально необхідному обсязі. Повторюю, в мінімально необхідному обсязі. Зважте, що українська мова вивчається з першого до одинадцятого класу. Це найбільш масовий предмет. В принципі, нема проблеми з вчителями української мови. Для вивчення української мови не потрібні особливі прилади, обладнання, там, лабораторії, реактиви. Потрібен вчитель, учень, навчальний процес. І от ми маємо, що кожен десятий випускник школи української мови в мінімально необхідних межах не знає. Ще один результат. <clears throat> Завдяки тому, що ми провели екзамен для всіх випускників шкіл з української мови, ми вперше в історії освітньої системи України змогли сформувати рейтинг загальноосвітніх навчальних закладів за е, рівнем знання їхніми випускниками української мови та літератури.
От за попередні всі сім років, ну, багато засобів масової інформації робили різні рейтинги за нашими даними. Я завжди, мене багато хто питав, давав інтерв'ю, в статтях писав, цього робити не можна. Тому що ми не мали бази даних по всіх випускниках. У нас були школи, в яких жоден учень не складав ЗНО в попередні роки. Тепер ми маємо дані по всіх учнях, і тепер ми самі зробили отакий рейтинг. На сьогодні він складається з семи тисяч двохсот шістнадцяти, семи тисяч двохсот шістдесяти чотирьох закладів освіти. Це ті, в яких, які закінчили десять і більше учнів. Заклади, які закінчили десять і менше учнів, для них рейтинг буде зроблений пізніше. Ми просто фізично не встигли. Так от оці десять, от оці сім тисяч двісті шістдесят чотири заклади освіти, вони ранжовані від одного до семи тисяч двохсот шістдесяти чотирьох. Я можу вам назвати першу, першу десятку цих закладів освіти, тому що ось буквально після нашої прес-конференції на сайті Українського центру оцінювання якості освіти буде е, розміщений весь рейтинг всіх семи тисяч двохсот шістдесяти чотирьох шкіл. Так от найкращі. десять найкращих. На першому місці в нас Українська гімназія номер один Івано-Франківської міської ради Івано-Франківської області. Найкращі результати в Україні. На другому місці у нас Український гуманітарний ліцей Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Найкращі результати в Україні. На третьому місці у нас ліцей «Інтелект», місто Київ. Він вперше з'являється в наших от, внутрішніх рейтингах, і нам дуже приємно. Це Дарницький район міста Києва, це не Печерськ, це Дарницький район міста Києва. На четвертому місці це Калуш, Калушська гімназія Калушської міської ради Івано-Франківської області. На третьому, на п'ятому місці Львівський навчально-виховний комплекс, школа першого ступеня, гімназія. Місто Львів, Личаківський район, місто Львова. На шостому місці гімназія номер сто сорок три Оболонського району міста Києва. На сьомому Дніпропетровський обласний медичний ліцей-інтернат Дніпро.
На восьмому місці Львівська академічна гімназія при Національному університеті Львівська політехніка. На дев'ятому навчально-виховний комплекс Рава-Руська школа-гімназія Жовківської районної ради, школа в районному центрі, в першій десятці. І ліцей «Наукова зміна» міста Київ, Дарницький район. В першій десятці, як ви бачите, ви не знайдете, ну, навіть у першій двадцятці, навіть у першій тридцятці, п'ятидесятці ви не знайдете тих закладів, яких традиційно в Києві називають дуже крутими. Повторюю, оцей рейтинг у нас опублікований на сайті. Знизу, отам сім тисяч двісті шістдесят чотири, сім тисяч двісті шістдесят три, і піднімаємося вище, там е- заклади освіти Закарпатської, Чернівецької, Рівненської, Кіровоградської, Одеської, Сумської, Хмельницької областей. Хтось очікував, що там буде Донецька і Луганська. Внизу Донецької і Луганської області немає. Як не дивно, Закарпатська, Чернівецька, Рівненська, Кіровоградська, Одеська, Сумська, Хмельницька області. Повторюю, весь список закладів освіти у нас на сайті. Наступний результат. Ну, він, очевидно, що його можна назвати самим прикрим. Бо в цілому зовнішнє оцінювання показало, що рівень знань випускників загальноосвітніх навчальних закладів є низьким. І покращення порівняно з попередніми роками ми не бачимо. Ну, от вам кілька цифр і фактів буквально з кожного предмету. Ну, от математика. десять дуже легеньких завдань тесту. Ну, хто із вас більш знайомий з математикою, от завдання розкрити дужки у невеличкому математичному рівнянні. Так от, двадцять чотири відсотки учасників із цими завданнями не справились. Найлегших завдань з курсу математики двадцять чотири відсотки завдань, двадцять чотири відсотки учасників із цими завданнями не справились. Як результат, із ста тисяч тих, хто складав тести, із ста тисяч тих, хто складав тест з математики, лише сорок вісім абітурієнтів набрали максимально можливий тестовий бал. Із ста шести тисяч. Англійська мова.
Наш тест з англійської мови від аналогічних тестів в інших країнах світу відрізняється тим, що у ньому немає так званої активної частини. У нас є пасивна частина. Читання і письмова частина. У нас немає комунікативної частини, немає аудіювання і говоріння в нашому тесті. Так от, пасивна частина тесту – письмо. Треба було написати лист товаришу про спорт і відповісти на питання. двадцять два відсотки тих, хто складав тест, до цього завдання навіть за це завдання отримали нуль або до нього не приступали. двадцять два відсотки, кожен п'ятий. Із сімдесяти двох тисяч тих, хто цей тест з англійської мови писав. Історія України. У нас було там таке цікаве питання, в якому році Україна підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом. дві тисячі чотирнадцятий рік, Верховна Рада, Рада Європи, трансляція засідань, випускники шкіл готуються до тестування, сімдесят відсотків у тестах правильно цю дату не вказали. Це ті, хто готується стати істориками, філологами, філософами, психологами, соціологами, журналістами. Я не кажу про завдання, які стосувались древніх слов'ян, древнього Києва, Другу світову війну і так далі і тому подібне. сто тридцять одна тисяча складали цей тест, лише п'ятнадцять абітурієнтів на всю Україну набрали максимально можливу кількість тестових балів. Географія. Ну, з географії за всіма психометричними показниками тест був найкращий, найякісніший. За всіма психометричними показниками. Так от, географію у нас складало п'ятдесят одна тисяча абітурієнтів, лише один на всю Україну набрав максимально можливу кількість балів. Ну, воно й не дивно. Тому що п'ятдесят відсотків не знають, в чому різниця між паралелями і меридіанами, шістдесят відсотків не мають поняття, вірніше, не вміють прочитати елементарну географічну карту. Але географія – це, розумієте ж, на географію йшли ті, кому треба було вивчати географію в університеті. Це мотивовані, це дуже мотивовані абітурієнти.
Біологія. Майбутні лікарі, біологи, біохіміки, біотехнологи і так далі. сімдесят відсотків абітурієнтів не відповіли на питання, які мали перевірити їх знання про кровоносну систему людини. А із вісімдесяти тисяч тих, хто складав цей тест, лише двадцять шість, двадцять шість осіб на всю Україну набрали максимально можливу кількість тестових балів. Хімія. Також дуже вузька спеціалізація. Хімію ж не вимагають на факультет філології, іноземної філології, журналістики і так далі. Це дуже вузька спеціалізація. Тобто туди йшли дуже мотивовані абітурієнти. вісімдесят три відсотки не розуміють дуже простого хімічного поняття, що таке окиснення елемента. На превеликий жаль, отакий дуже прикрий перелік, я можу продовжувати іще дуже довго. Я краще назву, що вісімдесят чотири особи із загальної кількості тих, хто складав тести, отримали чотириста балів, це тобто два тести склали на відмінно. Минулого року було, таких було п'ятдесят три, цього року маємо трішки більше. Цього року маємо двох абітурієнтів, які склали тести і отримали шістсот балів, тобто мають три тести по два бали. Минулого року їх було п'ять осіб. І дуже цікаво, що обидві ці абітурієнтки проживають у місті Ніжин. І ми, коли отримали ці дані, ми дуже ретельно нашими каналами перевірили, чи не могло бути там якоїсь впливу якогось стороннього чинника. Ні. Абсолютно. Абсолютно об'єктивно зароблені оцінки, що і підтверджується всім попереднім життєвим шляхом цих двох дівчат. І, між іншим, ніжинські абітурієнти із року в рік показують достатньо високі результати. Щороку там є двохсотбальники, щороку там з інших предметів також є високі результати. І от ми маємо ну, уні-, унікальний за всі роки існування ЗНО випадок, коли маємо двох найкращих абітурієнтів в одному невеличкому місті. Багато ваших колег вже написало про цих дівчат, але я думаю, що тут іще межі для твор-, м-, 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 можливостей для творчості є дуже багато.
Якщо подивитись на рейтинг областей, то найбільша кількість тих, хто отримав двісті балів, це у місті Києві, місті Львові, потім іде Харків, Дніпропетровськ, Київська область цього року на диво вирвалася вперед по кількості абітурієнтів, які набрали двісті балів. Ну і внизу рейтингу цього Закарпатська, Чернівецька, Миколаївська, Кіровоградська області. Завжди е, ваших колег цікавить питання апеляцій. Е, політика Українського центру полягає в тому, що ми не обмежуємо абітурієнтів у праві на звернення, в праві на подання апеляції. А цього року ми взагалі дали можливість кожному абітурієнту отримати скан-копію своєї роботи до перевірки і після перевірки. Ці роботи були розміщені на їхніх персональних сторінках, тобто він міг взяти роботу і піти з нею до вчителя, до репетитора, до батьків, ще раз до підручників, усе перевірити і прийти до нас сказати, згоден, не згоден, якщо не згоден, подає апеляцію. Так от на сьогоднішній день у нас подано, подано апеляцію, подали апеляції сім з половиною тисяч абітурієнтів. Це дрібниця. Якщо у нас було вісімсот дванадцять тисяч тестів і сім з половиною тисяч апеляцій, це навіть, ну, в міжнародній практиці вважається небезпечним, коли подається дев'ять відсотків апеляцій. Нам до дев'яти відсотків ще дуже далеко. Слава Богу. У шести тисячах ста сорока п'яти випадках, це вісімдесят один процент, апеляція не задоволена. Тобто залишилась та оцінка, яка була поставлена під час перевірки. У сімнадцяти відсотках випадків, це тисяча триста тридцять одна апеляція, результати були підвищені. Ну, дуже простий приклад. Абітурієнт написав у бланку відповіді сімку і забув на сімці поставити посередині рисочку. А сканер це прочитав як одиниця. От в таких випадках апеляційна комісія бере, витягає з бази даних із сховища роботу абітурієнта і дивиться, якщо там є сімка, то результат. Цього року ця сімка давала можливість результат підвищити на два бали. вісімдесят одному абітурієнту результати знижено після апеляції. Ну, знову ж та ж сімка. В мене там у бланку відповіді, бо воно ж розноситься, так? У мене там у бланку відповіді була написана одиниця, а сканер мені зарахував сімку. Це один із прикладів.
У нас ще залишилось на сьогодні в апеляційній комісії півтори сотні заяв, але вони вже якогось суттєвого впливу на загальні результати не матимуть. І ми на сьогодні, сьогодні ставимо крапку у проведенні апеляційного процесу. У серпні місяці, в середині серпня місяці буде опублікований наш великий звіт з детальною психометрією по кожному завданню з кожного тесту, з детальними таблицями. І на цьому зовнішнє оцінювання дві тисячі п'ятнадцять будемо вважати завершеним. Я готовий відповідати на ваші питання. Да, будь ласка.
Діана Воронина, п'ятий канал. Скажіть, будь ласка, як відбувалося тестування в зоні АТО? Як там діти здавали?
В зоні АТО тестування не відбувалось.
Вони приїжджали.
Хто мав бажання, вони приїжджали на територію, яка контролюється Україною, отримували атестат про загальну середню освіту і здавали зовнішнє оцінювання. Але ми обліку абітурієнтів за місцем проживання не ведемо. Ми ведемо облік абітурієнтів за місцем складання тестів. Тобто виокремити групу абітурієнтів, які приїхали з зони АТО, ми не можемо. Прошу. Ще питання, будь ласка. Немає чого питати. Якщо так, то тоді я дякую за увагу. Да, будь ласка.
А, Газета «Хрещатик». Скажіть, будь ласка, ті, хто не здав тести, як буде далі відбуватися їх доля? Вони в наступному році зможуть здавати?
Вони в наступному році зможуть прийти складати тести. Вони зможуть спробувати поступити до професійно-технічних навчальних закладів. Можливо, якісь коледжі приймають без результатів З Н О. Ну що, не склали.
Тобто для тих, хто не склав в цьому році, вони можуть вже в цьому році е, поступити, наприклад, е, в якісь ліцеї чи.
Вони зможуть поступити, в ліцей вони не зможуть поступити, тому що ліцей – це загальна середня освіта, крім професійного. Вони зможуть поступити в професійний ліцей, якщо там приймають без результатів З Н О. Вони зможуть поступити в професійно-технічне училище, в центр професійно-технічної освіти, ну, можливо, в якісь коледжі. Можливо, тому що не всі коледжі приймають без результатів З Н О.
А в наступному році вони ще раз зможуть.
В наступному році вони зможуть на тих же правах, на тих же засадах проходити зовнішнє оцінювання, як і цього року. Тобто, так як це було до дві тисячі сьомого року, абітурієнт не здав доку-, не здав екзамени в університет, здає наступного року.
Да, будь ласка.
Ще одне уточнення, будь ласка. Ви один раз назвали, що українську мову не здали двадцять дві тисячі шістсот осіб, другий раз назвали двадцять шість тисяч, тобто дев'ять відсотків. Що все-таки не здали? Чи не здали все-таки не набрали там
Не набрали, необхідно, не, не, не перейшли пороговий бал.
пороговий бал?
Да, двадцять дві тисячі шістсот десять осіб. двадцять дві тисячі шістсот десять осіб.
Це не набрали сто двадцять чотири чи як?
Немає сьогодні, в цьому році сто двадцять чотири немає. Забули про сто двадцять чотири. сто двадцять чотири в цьому році – це достатньо непоганий результат. Тому що в цьому році шкала від ста до двохсот балів рахується для абітурієнтів лише для тих, які перейшли пороговий бал, які набрали мінімально необхідну кількість балів для того, щоб вважалось, що вони тест склали.
Який цей пороговий бал?
Цього року цей пороговий бал з української мови був двадцять два бали. Це дуже низький бал. Це надзвичайно низький бал. Тому що всі експерти наполягали на тому, ми ж проводили засідання експертної комісії в прямому ефірі, була пряма трансляція, наполягали на двадцяти п'яти балах. От якби було двадцять п'ять балів, то у нас би було б тут не двадцять шість тисяч, а було б тридцять п'ять тисяч тих, які не пройшли оцей поріг. Немає більше питань? Дякую.